Добрий ранок. Я вже на місці. По плану 5 хвилин холодного басейну. Let's go. Знаю, якби не музика, тут було б дуже скучно стояти, плавати. Приїхало, значить, тренування. Сьогодні день спини. От. Йдемо в Gold's Gym. Саме цікаво, що в Gold's Gym можна ходити з собаками. Що, пацани, починаємо з першої вправи. Бля, починаємо. Нервуюся. Починаємо з першої вправи, тяга блоку за голову на середину спини. Фух. Образ мені цей дуже подобається. Не знаю, як вони так скомбінувалися, але образ мені прям дуже крутий. Мабуть, так в Україні я не ходив би, хоча не знаю. Мабуть, в Україні не ходив би точно. Контент на TikTok.
Глянь, як гарно.
Ну, піпець.
А ти не хотів.
Вау. Давай, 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 давай.
Що, як тобі?
Нормально, можна накидати. Трохи мозолі деруться, але пойдет. Ще накинем. Не знаю, може ще два бліна можна.
Ну, мені здається, мені це важко буде. Зараз попробуємо.
Ну, подивимось зараз. Давай максимально лопатками і тоді ліктями дотягуєш.
Фух. Клас.
Класика жанра.
Да, класичний бодібілдинг. Картинка тут просто жесть. Скажи, шикарно.
Та просто.
Да.
Сука.
Да, з'їжджає.
Трохи помагає.
Помагай, помагай, давай. Давай, давай, давай. Добре.
О. Поки сам перший.
Давай.
Скільки ти зробив? 20?
15.
Ха. Йоп твою.
Фух, на то і то 15.
Що тобі так легко? Мені, блядь, вообще 2 мені 25.
У мене спина домінує, блядь.
Хотілося б так на середині зафіксувати, воно ж, сука, злізе.
Но без ривка роби. О.
Лише три. Раз. Два. Сам.
Окей.
Тут якось трохи сюди в бік стань, щоб не затуляти.
Окей.
Фух.
Let's go.
Let's go. Сука.
О, добре. Без ривка.
Сука. Три. Ух.
Повільніше.
О, бля. Дуже хороший підхід.
О, мені вже надуло широчайше. Йоп твою мать. Що за монстр? Що це за велетень, бля?
Я навіть не знаю, чи мене видно в камері.
Там твій дружбан.
Тренуємо спину, прийшов Бріан Енслі на тренування. Не знаю, що він тренує.
Що ж, хлопці, якщо ви дивитесь цей канал, це перше відео, де ви можете бачити мене, де я розмовляю українською. Я передаю всім привіт в Україну або у Європу, де б ви не були. Хочу вам сказати таке: ніколи не поспішайте, займайтесь спортом, любіть спорт, дисципліна – це наше все. Неважливо де, але якщо у вас буде дисципліна, буде успіх у всьому. Бажаю вам всього найкращого. З вами був Дмитро Voevoda. Побачимось на Arnold Classic.
Пацани, ця людина надто часто з'являється в моїх відео. Цікавий він чи ні? А ну скажіть, бо я не знаю. Напишіть. Ти як думаєш, Юра?
Скучно, блядь.
Такий самий, як і я.
До ужаса.
І я такий скучний, нецікавий.
Скучний до ужаса.
Знаешь, не цепляясь, но удачи тебе в Штатах. Посмотрел, не зацепил. Удачи тебе в Штатах.
Ага.
Написав якийсь чудик мені. Я знаю, що він дивиться далі.
Трусить щось трохи. Йобана в рот.
Ну, ти що? Nice. Клас. На спину ця майка те, що треба.
Що? Ростем тут помаленьку, да, щось?
Да.
Да. Ще, блядь, нормально. Майка на виріст, Арнольд подарував.
Як ти брав сюди? Чи сюди? Сюди.
Я брав так, да, сюди.
Давай звідси. А ну звідти, щоб я в зеркало бачив, бо я так не вмію позувати. Я ж не бодібілдер. Оце поки розминка, пацани, це навіть не дивіться на форму, це так. І козирно. Одна з останніх вправ на спину.
Якийсь маленький. З початку дня я дуже хотів потренуватися. Доїхавши до залу, взагалі бажання повністю пропало і просто виїжджав на дисципліні. Просто на дисципліні. І таке досить часто буває, що ти робиш те, що тобі не хочеться робити, але я думаю, що дисципліна — це, в принципі, ключ. Ключ до успіху. Да, пацани, життя дуже-дуже і дуже різноманітне. От там спить чувак просто на пляжі, просто на піску. На вулиці дійсно холодно, але ну, отак, отаке життя. Знаєш, моменти, коли все круто, коли все класно, ти чітко знаєш, куди ти хочеш йти і куди ти хочеш прийти, ким ти хочеш бути, яке майбутнє бачиш. Але моменти важкі для життя. Настає питання, чи витримаєш ти ці випробування, чи достойний ти дійсно дійти до тої самої дороги. Це не так легко. Завжди будуть сильніші, молодші, більші, кращі за тебе. Але не кожен дійде до кінця в цій гонці, знаєш, і просто потрібно продовжувати. В незалежності від того, важко зараз чи легко, просто продовжувати і робити. Дійсно скажу, як ідіот. Просто як ідіот робити кроки, які приведуть тебе до того життя, яке ти собі спланував і яке ти взагалі хочеш. Повір, що ти собі думаєш, що ти чогось недостойний, чогось не вартий, це все в твоїй голові. Ти достойний більшого життя і кращого, ніж ти собі думаєш, ніж Тої картини, яке намалювало тобі оточення, люди, які кажуть тобі, що в тебе нічого не вийде, дарма ти це робиш, а що далі, а як. Не задумуйся про це, просто продовжуй і роби. Це стосується як спортивного залу, так і взагалі життя. В спортивному залі все набагато легше. Прямо пропорційно твоїй викладці ти отримуєш результати. В житті все працює не так, ти не знаєш, чи це спрацює, чи принесе тобі це успіх, чи ні. Ти просто робиш кроки. Ось і все. Просто робиш кроки. Зараз я записую це відео, розумієте, багато хто скаже, який сенс, це українська мова, там вона не така популярна і так далі. Краще робити на російську, там, чи краще робити на американську аудиторію, тобто на англомовну. Я просто продовжую, просто роблю, і це моє життя. Я таким чином нотую своє життя і показую вам його. Можливо, це комусь допоможе. Так само багато хто, я знаю, в таких самих ситуаціях, і я з вами, повірте, з кожним з вас. Мабуть, краще і доцільніше буде сказати «я з тобою». Дійсно з тобою. Та-да, з тобою. Той, хто дивиться мене.